Миру Божого, дорогоцінні, запрошуємо вас на недільне богослужіння, яке відбудеться в чотирнадцять тридцять і сімнадцять тридцять за київським часом. Нам треба зараз максимально об'єднатися у молитві. Нам треба повернутися до Бога, повернутися до істини, щоб Бог Він звільнив кожного із нас від рабства цього світу, і що ми дійсно були учнями Ісуса Христа, що ми перебували у волі Божій і дійсно, щоб ми використали цей дорогоцінний Богом даний час.
Пізнайте істину, і істина спасе вас. З радістю вас чекаємо в тій годині. І хай Бог вас благословить і береже, дорогоцінні. Амінь.
На тому місці, де ви є, бо тому що ми повинні бути світлом і сіллю, ми повинні бути прикладом, а для цього нам потрібен Бог, для цього нам потрібна церква.